Болить, не можу поняти, що там.
Давай, зайка, подивимося, що там. 257. Розмовляй зі мною, чисто. Чисто.
Розмовляю.
Чисто. Ще розмовляй. Чисто.
Я не знаю, що тобі розмовляти.
Що там було? З ким була?
З побратимами, з посестрами.
Чисто. Чисто. Так, що там, Василь був?
Був Василь, був Петро.
<laughs> Так, хто ще?
Всі наші були.
Хто ще? Чисто.
В шоке можно признаться.
Чисто.
Паша був.
Чисто.
Кров.
Чисто.
Кров на перчатках.
Опа.
А, Юля, больно там.
Ой, тихо, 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 тихо.
Сильніше, сильніше бери.
Так, ножники. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик.
Яка хороша
Зайка, трохи є.
Бачимо під коліном трохи нижче на 3 см під коліном масивна кровотеча.
Трохи є. Друже, все буде добре, там нічого страшного.
Здесь же рядом больница.
Я покладу турнікет.
Можна я подивлюся, Юль?
На всяк нехай. Тихо, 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 тихо.
А й боляче, боляче.
На всяк нехай покладемо. Все буде добре. Я потім зниму. Трохи треба потерпіти.
Юля, а мені ногу не відріжуть?
Та ні, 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 там нічого такого. Все буде добре. Ми просто на всяк нехай зараз покладемо, а далі подивимось. Так. Все, добре, добре, терпі.
Кровотеча зупинилась.
Турнікет можна зняти.
Чисто? Як, дихаєш?
Я дихаю, да.
Норм? Нічого не болить?
Ти уверена, що мені не треба укол зробити, Юля?
Ні, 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 все добре, укол не треба. Шолом.
Шолом чистий. Целий.
Хто? <laughs> Хто здесь? Хто здесь?
Это сверху.
Цілий. Що там вуші? Що там вушки?
Не знаю.
Носик?
Все норм, нічого, витікання нет.
Ні, ні, не тобі, зайка, не тобі, нічого немає, да? Давай потрохи дихай.
А очки мої цілі?
Цілі вообще. Дивись, очки вообще, може тебе на шолом краще буде? Зручніше чи ні? Ні.
Ні.
Оп, донизу, оп.
Дякую.
Сейчас подихаємо. Сейчас подихаємо. Оп. Пум-пум-пум-пум-пум.
Дивись, не розбий.
Ні, ні, ти що, я віддам.
Оправа дуже дорога.
Я навіть віддам. Все буде добре. Чик, оп. Раз. Раз. Як дихається? Розмовляй зі мною, так.
Ух, так тепер легше. Спасибо, що ти з мене його зняв.
Давай порахуємо.
Давай.
Давай порахуємо, давай. Паша, зачекай.
Нема нічого. 501, 502.
Окей. Я сама, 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 сама.
Кольцо.
Поїхали. 501, 502, 503, 504, 505, 506, 507, 508, 509, 510, 511, 512, 513, 514, 515, 5 за 15. Тут добре все.
4.
Все добре. 4?
Да.
Норм. Так. Заяць. Зрізали. Сухе? Це сухе? Сухе?
Так.
Зрізали.
Сподобалось.
Що я бачу?
Дайте кто-то ножницы.
Чисто?
Чисто.
Ручку, зайка. Светик, а давай ти мені порахуєш.
Давай.
Давай від 100 до единиці, в обратну сторону, да? 100, 99, поїхали.
Да, проходите.
Там чисто.
99.
Як жопка?
А!
Болить?
Нормально, да. Ні, не знаю.
Не знаєш?
По идее, там все хорошо.
Все добре, ти дивимось. Давай, на спинку і продовжуй. 99. Ні, давай в ту сторону. Давай в ту.
Станиславский не верил.
98. Оп. Потихеньку. Блін, ну що ж ти валишся як?
А левую руку надо было поднять.
Опа. Давай, зайка, лапку підіймемо. Опа. Так. Так. Рахуй, рахуй, я не чую.
98, 97, 96, 95,
Так, що далі?
Чисто.
Чисто.
94,
Жопка.
Чисто, чисто.
Ножки.
Все, ну там все в крові, зрозуміло.
Ти там зрізана штанина. Я не чую, Свет.
Надо плотно.
93, 92, 91, 90, 89, 91, 90,
93. Вже було 93. 90. Скільки там не чую? Так, давай потихоньку. Опа. Що під турнікетом? Тече?
9.
Не тече.
Зайка, на секунду. Рахуємо. Лягай. Дихаємо. Поїхали. 501, 502, 503, 504, 505, 506, 507, 508, 509, 510, 511, 512, 513, 514, 515.
Купол осматривать.
Скільки? 4,15.
4, так і є.
Ну, бачиш, вже краще. Як почуваєшся?
Так, зажило?
Ну, не зажило, прям зажило. Не прям не зажило. Так, зараз ми подивимося, що там. Що там зажило, а що ні. Вибач, трохи може бути боляче. Так. Сейчас, секунду, проверим твой турникет. Светик, було 95, далі.
89 уже було.
Пульс.
Три рази причому.
Нормально.
Час накладання. Зайка, отак тобі красиво, і таку саму гарну. Ножка чиста. Так, де в мене бинт?
Юля,
Що, зайка?
ти мені будеш робити укол?
Ні, я не буду, а зачем тобі?
А ти фотку мені дасиш?
Конечно, ти що, да?
А шоколадку.
Пульс.
Є.
Нормальний? Дивись, пульс нормальний, дихання нормальне, все вообще клас, огонь. Так, я бачила, що щось пов'язане з кров'ю. Так, друже, я акуратненько. Дивись, я не буду навіть підіймати сильно. Так просто замотаю тобі тихесенько.
Израильская повязка.
Тихесенько.
Не буду давити навіть нічого. Дивись, просто замотаю. Светик, 92.
92.
Далі.
Це в житті чи вже десь на етапі після евакуації?
Так.
90.
90, далі.
89.
От і молодець.
88.
88. Далі.
87.
Так.
86.
86, а далі.